Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
NVIDIA стала найдорожчою компанією у світі, обігнавши Microsoft та Apple.
And NVIDIA has been the single worst company we've ever dealt with. So NVIDIA, fuck you.
Парадокси скасували розробку свого симулятора життя а-ля Sims на максималках. Проєкт мав стартувати в ранньому доступі Steam, але цього вже, на жаль, не станеться.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
GSC Game World опублікували у Твіттері відео генераторів із другого STALKER. Ну хоч в грі буде достатнє енергопостачання. Біда тільки, щоб заграти, воно теж потрібне.
Біда та й годі.
GSC планували додати цілу локацію з назвою «Генератори» ще в STALKER Тінь Чорнобиля. Саме там мали відбуватися події фіналу гри. У другій частині ця локація начебто має розташовуватися у центрі зони.
Це мої карти. То будеш тоді картярем.
Stray – та сама гра про мімімішного котика у світі роботів, релізниться на Nintendo Switch десь колись цього року.
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою. Подумай про других, якщо на себе пофіг. Не пригай, кіт! Все норм буде.
Всім, хто чекав трейлеру та дату релізу Silksong, співчуваю.
Чому ти досі сумуєш?
Відтепер ви можете заходити в Discord прямо з PS5, не перекидаючи його з телефону чи ПК, ба більше навіть створювати й приватні дзвінки.
Алло, скажіть, пожалуйста, скільки годин?
Релізнула Still Wakes the Deep. Гра вже доступна в підписці Game Pass, тож якщо страшно купувати, можете помацати гру там.
Мені страшно.
Фанати розпочали українізувати Ghost of Tsushima. Вже навіть є демка, десь перші 40 плюс хвилин. Тож, якщо вам стало дуже-дуже цікаво, можете ознайомитися власноруч. До речі, оцей ось відеоряд допоміг записати Іван, один із підписників Discord каналу українізаторів. Посилання на цей Discord канал, там власне і знайдете цю демку українізатора в описі до відео.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.